Привіт, народ, слава Україні! Просили мене, виклав коротесеньке відео, як я горнув кабачки. Просили, як я зробив цю підгортачку до свого тракторця. Була в мене на старих відео, там видно, просто з однієї сторони, що горне просто набік. Ну, тоді були менші колеса на старому адаптері, і воно більш-менш горнуло. На цьому намучився з тим і за півдня, коротше, переробив свою згортавку. У мене це труба квадратна, профільна, була зварена до кучі. Я її просто розрізав на дві частини. Розрізав на дві частини. І було дві доски висіло. Зробив по одній досці і достатньо. І зробив подйомник, переробив. Зробив як типа трьохточки. Бо коли була тільки нижня тяга, піднімаєш, передок піднімається, а задок тоді опускається в землю. А коли зробив як трьохточка, воно тепер плавно, рівно піднімається все. Бо другий раз треба назад здати, підняв, а воно низ зад гребе землю. Коли зробив як трьохточка, воно нормально робить. Ну, робив по-бистрому, за півдня. Бо в мене виходить тільки день-два на тиждень, що я можу займатися. Часу не вистачає ніяк. Що було, з того й ліпив. Були такі уголки, поліпив. Горне хорошо, отлично, горне. Я там 60 соток. Ну, годин за 4 чи 4,5 я згорнув. Одне тільки але, но, одне тільки но. Оця труба зігнута, вона должна бути обов'язково, бо без неї воно дуже забива. Тільки вона должна бути трошки ну, більший угол. Не 90 градусів, як у мене, а хоча б 45. Бо коли підгортає саму цю, ну, понятно, бадилку цю саму підгортає, коли понизу йде, коли воно сухе, хороше, воно йде понизу і сплива, а де ще зеленкувате, що воно ще стоїть, впирається і забиває. А треба, щоб воно було трошки гостріше, і його тоді буде підсовувати під низ. Я свої гектари вже згорнув, 2 гектари. Вже нічого ним не робити, буду знімати тільки. Оце одне, що щоб я переробити треба. Ну, звісно, і оці уголки, воно як на бігом і наперед на один раз воно сойде, ну дуже на уголках грає.
Лебедка моя справляється на ура. Сейчас акумулятор кину. Опа. Лебедка справляється на ура. І піднімає все. Можна і назад здавати. Нічого не мішає, нічого не. Ну, короче, хороша. Удобна ця штучка получилася. Згортати можна. Конечно, треба його, може, по зимі, як время буде. Як ця війна довбана кончиться, то тоді вже перероблю, бо це так, приварив тупо на догруз. Я буду його відрізати. Це так временно бігом зробив. На голках дуже грає, треба щось, дуже гойдається. Як переїжджаєш, воно дуже гойдається. Треба щось там усилить буде, ну, переробити. Ну, конструкція правильна, ну, ще сирувата. Надо буде доробити. Так, ну, пу-пу-пу. Просив чоловік, я зняв розміри. Я не знаю, кожен робить під себе. У мене коник 12 конячок, то він справляється з легкостю. Хоч на цепах, ну цепи взагалі проблем нема. Були проблеми, поки в мене, як пробував, тільки починав горнути, були, що на одну сторону було. Був захват більший і угол був менший. І був угол цей менший. То з трактором обривало мої блокіратори на задніх колесах, що в мене там стоять блокіратори. Як покажу, не видно вже, мать темно, там блокіратори стоять, а через них оті болти, що у вісь заблоковуються. І їх обривало. А цепи видержували. Так що, ребята, з цепами тема ще та. Робота вона нормальна. Так, і що ще? Ну, розмір. Ну, давайте скажу розмір на всякий случай, бо все равно. Так, доска. Доска. Ну, 2,30. 2,30, 2,40. 2,30. Доски і так у мене. І так у мене получается 1,90 м захвату.
Ну, я ж кажу, часа 4 я 60 соток, катаючись, згорнув. Удобно. І оцей трикутник, що переробив, теж удобно. Бачиш, вигинає. Ну, уголки не годяться сюди. Ну, я ж кажу, як по-бистрому і бігом, воно пошло аж бігом. Так що оце така штука. Така штука. 12 коників за глаза. За глаза. І треба трошки, звісно, буде переробити. Чи може ще одну лебедку наперед купити, щоб піднімати тупо посередині, бо трохи перекошує на одну сторону, як тягне за одну сторону. Лебедочка, ну. Як якісь питання ще будуть, то дзвоніть. Ой, дзвоніть, <laughs> кажу. Пишіть у коментарях. Думаю, все сказав. Ну що, всім гарного врожаю.